1 січня.
Да.
Просто ніхто не сприймав це до уваги. Прозоро, 1 квітня не стартував.
Ну дивіться, от зробили ми зараз десь умовно на 200 тисяч, да, наламали там дров.
Є у нас зараз 260 тисяч,
На садочку зараз
Вже є.
Питань нема.
є.
Далі.
Кроме тих питань, є ще на мебель.
Це питання, як узаконити?
Ну то скажіть людині, що нема.
Сказали, що нема.
І будуть зараз викручують пальці на 180.
Розумієте?
Ну наш.
50 тисяч було всього.
Зараз може саме перше діло треба підняти архітектуру, підняти проєктантів і все-таки визначити, що можна узаконити там при таких-то, таких-то роботах, ну, зробити.
Кажу, що нащо зараз 260 на мебель, якщо немає.
Бо правильно каже, і пожарники своє заб'ють, ті своє, а скажуть діти, 23 дитини.
Давайте ця група не зробить.
Ні, тут дивіться, Любов, 23 дитини по 3 роки, не дай Бог пожар, у третього поверха по лестниці. Де другий пожежник?
Ми тут ж надіялися на що приїхали, говорили, будемо, будемо.
Два пожежних Є там два пожежних. Ну, але треба документально, значить вони можуть
Що по цій заяві, що нема
Ну що, вони відмовляються?
Поки Всі, ну, 55 тисяч ми кидаємо.
Не знаю я.
При надходженні виділити.
Ні, ви обумовте, що ми 55 тисяч виділяємо.
То це зовсім Це інша Група.
А ні, це по-другому. Це по-другому.
Ні, матеріально ні.
На мебель.
Ні, ні.
Це ж на мебель.
Це на мебель.
Зовсім на інше просить. На мебель, на проче, проче.
Там на все.
На все.
На одну мебель.
На зарплати.
Це не касається тих 55 тисяч, що ми дали. Ми те вже проголосували.
Це зовсім інше.
Чи ми проголосували? А це зовсім інша заява на інше.
Ну, то виділити при наявності коштів.
Да.
Сформуємо так, виділили.
Це на посуд, на ложку, на все.
У вас якісь загальні питання є там по садіку?
Є, відмостку вже.
Ну, то може цю відмостку зробити, почати.
Слухайте, давайте вже не будемо, беремося за групу, відмостку зробимо. Зробимо своїми силами, а що робити? Той кусочок. Робітники по обслуговуванню є два. Візьмемо цементу, зроблять і залють, так як і заливали.
Оце підход.
Тимчасово. Але це тимчасово, її треба капітально робити, починати спочатку і до кінця. А так на тимчасово, на рік-два ми можемо зробити полатати.
Ну,
Далі, Михайло Михайлович.
Так, так, слідуюча заява. Прошу виділити кошти в сумі 9164 гривні на встановлення водостічної системи в закладі. Це Голишівська ДНЗ.
Ну, виділили.
Ми вже виділили.
Виділили вже, так.
Дякую. Слідуюча заява. Звернулася до нас громада парафіян Української православної церкви Київського патріархату про виділення коштів на перекриття. Вони просять 300 тисяч, 30 тисяч.
Дивіться, не заговорили.
Я вже заговорив, бо ж тільки вже була. Тільки вже було 300.
Ну от може буде в нас дасть Бог в вересні джекпот, то обов'язково просять, значить треба
При наявності
Дивіться, яка там ситуація. Ні, там ситуація.
Ні,
А вони вже
Вони зараз роблять, просто треба купити ще закупити 27-й кутник, щоб можна було попросити в Лабазюка крана з Хмельниччини, щоб він приїхав сюди на місяць, цей великий, що колись був, пам'ятаєте, цей Тадан. Там їм зараз ще бракує там 30, десь біля 30 тисяч гривень. Але так як
Робимо самі.
І вони
Треба накрити, бо треба накрити, розумієш.
І вони
Ні, ну вони вже він зведе, вже
Ну, зараз роблять
конструкцію роблять.
там конструкцію поставили.
Не накриють.
Та ні, ну та накриття.
Ну, там накриття вже буде потім, але тут треба під накриття.
Давати можна було за що.
Ну знову ж, що дали гроші на садик вже, все. Нема грошей зараз.
Доручити Михайлу Михайловичу, хай підготує лист.
Або звернутися тоді, я кажу, будемо звертатися, що може по соціальній угоді, що буде. Бо тому що цю роботу треба зробити.
По соціальній угоді вже брали цього року.
Ну, скільки, 53 чи 55, скільки там Надія Миколаївна?
55 давали на храм.
А скільки
А ні, на храм, а взагалі ще щось.
Дали 400 тисяч.
400 з копійками.
І вже
Хочете, я на сесії підготую інформацію і зачитаю.
Ні, на всі, на всі. По всіх от по школа, де школа, де садочок.
В цілому на Зорянську сільську раду по всіх установах.
Ну, то ви казали.
По всіх селах майже.
Це в 16-му році.
В 16-му.
Там 100 гривень від гектара.
В 15-му 359.
Да. То може, да, якщо вже не виходить, хіба може, що вони. Ще тут ні, тут ще бачите, ще не ясно, коли буде з тим краном, але він ще казав, як буде метал, то буде кран, а нема металу, то нема крану.
Що крана
Якщо скаже, що кран буде у вересні, то може ми з вересня тоді, якщо.
Ні, ну давайте підготуйте лист, ми попробуємо тих 30 тисяч перекинути.
Ці, що з Голишева,
Так.
то теж
Раз там скандальне питання, ми туди не влазимо.
Це вернула гроші назад.
А повернули назад гроші?
То яким
Ну, їм на підлогу виділили, теж там аварійна
Ну, факт того, що гроші з Голишева перекидатися не будуть, бо це Голишівські є землі.
А хто це написав, що Голишівський?
Ну, є, заключали договори з людьми, приїжджали, як людей агітували йти в агрокорпорацію, здавати землі паї, то казали, що на ваші землі 1800 гектарів.
Ми даємо Микола, я вам за 15 рік доказала, що було.
Не знаю, що було, але є голишівські гроші, не мають йти на...
А наша свариться, сільська рада одна, це не свариться.
Ні, не сільська рада.
Де це воно лежить? В школі, саді?
Є там роботи, є, хай церкву роблять, що Голишів.
Не можуть поділитися, то
Вона там підготовили документи, вже воно все пройшло. Потім вона зараз там пішло, що скандал, вона вертає назад. Вже що?
Гроші вже в нас.
Вже у вас, так?
То у вас гроші, але завтра я пришлю людей, будуть знову не розподілені на щось інше. Є в нас кладовище.
Нікуди ми в скандал влазити будемо.
А ми будемо. А ми будемо.
Ми просимо громаді порядок.
Ми будемо звертатися до Лобозюка, що те, що положено на світанок, получить світанок.
Розумієте?
Все.
А вона написала заяву.
Питання закрите. Надія Миколаївна, ми з людьми прийдемо до вас.
Забирайте свою землю.
Я не рішаю грошей.
Завтра з людьми прийдемо. То ми звернемося до Лобозюка.
Що наші за наші землі забирають землі.
Михайло Михайлович, можна далі, бо ж час.
Ні, я ще не знаю. Що ми лише доручити сільському голові вивчити дане питання?
І я зараз же буду їхати додому, скажу Тамарі одній, другій, вони завтра будуть тут.
Михайло Михайлович, доручити сільському голові.
Чекайте, давайте про одне говоримо.
Давайте так. Оцю заяву, рішення.
Говоримо про цю заяву.
Листа можна написати. Голишів хай вирішує свої питання, а сільський голова хай напише
Свої
Та напише.
лист.
Напишемо звернення.
А він добавить.
Все добре.
Хай вимислить ще
Надія Миколаївна, ви поспособствуєте, щоб цей лист позитивно вирішили. Постарайтесь.
Добре. Ага.
Добре, менше нагрузка в сільську раду.
Так, слідуюча заява від жителів будинку номер 20, село Зоря, вулиця Конституції.
Там зробить.
Просимо виділити кошти на ремонт асфальтного покриття прибудинкової території першого та другого під'їздів. Відмовити в зв'язку з тим, не знаю.
Взяти до уваги на майбутнє.
Там Приблизно десь метрів 70 квадратних треба заасфальтувати перед
Це буде
Ну, зверталися жителі, прийшли.
під'їздами, да. Вода біжить в підвал. За рахунок того, що там є такий рельєф, і плюс за рахунок того, що побудували цей новий будинок 28. Там підняли рівень і водичка вся вже побігла в 20-й будинок. Ну, треба це все ж хоч до дощів, до жовтня місяця якось вирішити.
Ну, ми ж заложили гроші на дорогу у Білів. Це ми прикинули. Може, вона не буде стільки коштувати. Ми ж все одно ж її будемо проводити через Прозоро. Будемо вказувати квадратуру, може там зекономиться кошти і ми зможемо.
70 квадратів це 21 тисяча, то що не треба через Прозоро?
Ви не зрозуміли. Ми заложили на Білів приблизну суму, бо дали попередній кошторис, ну я не знаю, яка фірма дала. А в Прозоро може прийти менша сума, якщо буде.
Питань немає, то що ж.
І як будуть там кошти, можна ці кошти зразу і кинути. Це буде, считай, дороги.
А може асфальт не тільки поправ, може там
Після 9
Може там щось
трубу ліньовку і задол?
Давайте тоді, Михайло Миколайович,
Асфальтного покриття.
Задол туди не вивезеш.
Давайте, ні.
Там хати.
можна, Саша,
Я казав комісію, щоб
Там хати.
Ну, давайте якісь
Є там парк вихід. Давайте тоді, може, комісію створити.
Я ж рекомендував, що комісійно виїхати, подивитися, чи виїхати, не треба їхати.
Бо воду ж ти, ну що, заасфальтував, ну ти ж її не відправив, не вліво, не вправо.
Ні, Юр, воно так само, як тут, якщо перекрить, то вона вже до під'їзду не побіжить, вона побіжить далі в парк.
Трошки вище.
Там нормально так буде.
Закон фізики.
Але все рівно.
Ну, давайте створимо комісію саме. І залучимо депутатів.
Тож є комісія. У нас нема. У мене комісія є.
Є
У нас біля магазина.
Є,
Басейн.
Да, Сережа.
Що створити Створити комісію,
Він інженер розбереться.
Да.
вивчити питання на безпосередньо.
Є ж комісія, да.
Є ж комісія. Я депутат.
Доручити комісії.
Доручити комісії. Земельній комісії, там, зробити обстеження.
Зрозуміло.
Які бюджетні?
Слідуюча заява. Так, жительки села Дерев'яне, Новосад Юлії Володимирівні. Послухайте уважно. Просимо виділити кошти на ремонт дороги в селі Дерев'яне по вулиці Шевченка у вигляді асфальту.
Я говорив їм
Ні, ну це до весь приходив, і він сказав, туди якраз він погодиться з цим рішенням, яке ми попередньо розглядали, включити оцю саму дорогу у програму соціально-економічного розвитку 15-20 років.
Я їй поясню, що вона включена, вона все рівно йде і пише.
Хай пише, виділити асфальт.
Да, ви включите.
Так, дякуємо. Слідуюча заява.
Молода просто.
Молода, молода. Слідуюча заява завідувачої Зорянської амбулаторії Мулявчик. Отака заява, клопотання вірніше. 22 січня та 21 лютого 2016 року біля приміщення, частину якого займає Зорянська амбулаторія, стався прорив тепломережі. Перший прорив було ліквідовано і на короткий термін опалення було відновлено. Після другого прориву не проводяться ремонтні роботи і до даного часу опалення не відновлено. До початку нового опалювального сезону залишилося небагато часу. Повторно звертаємося до вас по допомогу допомогти ліквідувати прорив тепломережі і відновити систему опалення. Просимо позитивно вирішити дане питання та відновити роботу тепломережі в амбулаторії, що необхідне для надання медичної, профілактичної та невідкладної допомоги мешканцям села Зоря.
Ще 70, 73 дні.
Ну, це мало. Треба робити вже. І починати.
Вже від кожного керуючого є, що вони передають до всі будівлі, що це було.
Так. Погоджено вже нібито.
Ще вони мають десь скликати офіційно.
Аби вже вони передали офіційно, то вже можна було реально зробити.
Тоді вже зима буде, а буде холодно. Треба,
Та передадуть, факт, що передадуть.
треба зробити оце іменно цю дорогу, цю асфальт цей, підвід. Там вже всередині тоді можемо робити. А он зараз оце ще труби перекинуть, щоб було нормально, забезпечено для зимового, як замерзне, його вже тут не робити.
А як нам обумовити його через Прозоро?
От так взяти, я кажу, розрить трохи той асфальт і зробити як з дорожніх, з транспортних податків, з того всього, що там можна.
Просто звіт, дивлячись, яка сума там піде.
Ну, 25-30 тисяч.
Якщо не ізолювати, якщо ізолювати, 35.
Прозвітувати.
Ну.
Ні, бо може ізоляція.
Але ці труби кинуть зараз, треба, поки ще нема осені. От.
Але не 100.
Ну, ото Ну, була мова про 100 тисяч районних
Я знаю, я тоді була.
Коротше, треба закупити обігрівачі.
А ми вже забрали з ради всі.
Бо іначе нічого не буде.
Що ти береш?
Приміщення не наше. Ну, Не сільської ради, що не передано. Може й буде через декілька місяців передано, але не зрозуміло, що через який час. Про це говорив юрист, до речі, у 30-го на зборах пайовиків. Тому, наскільки я зрозумів, да потрібно, щоб цей амбулаторія ця Зорянська працювала, це зрозуміло. Але як вийти з цього? Обігрівачі, навіть якщо вони не будуть потрібні, то їх можна використати в іншому приміщенні. А от кошти вкласти на орендоване приміщення – це не цільове використання коштів.
Це до приміщення. Ми говоримо про труби, які до приміщення доходять тільки. От. І ми, якщо ми наставимо,
Якщо це стосується асфальтового покриття, то це інше, це як ремонт.
То є під покриттям, а воно ну, гроші якось треба туди перерахувати.
Це не цільове, а обігрівачі будуть цільове, так?
Зробимо цільове.
А обігрівачі будуть цільові, да, бо їх не визначається, куди ставити.
Ми всі-
Ямковий ремонт чи що?
Ото, я кажу, ну якимось такими цими гроші треба перевести. І все.
Я свою думку
А якщо починаємо роботу, а тепер треба, щоб всі були в курсі.
А якщо дасте субвенцію для відділу охорони здоров'я,
Проводимо як послуги.
Вони ж не хотіли 100 тисяч
і там нормально.
Якийсь там як ямковий ремонт по дорозі там чи що.
Вони не хочуть 30 тисяч, вони хочуть 100.
Послуги. Спецтехніки. Я виписав сільську раду штабель, і що оренда трактора 50 мотогодин, і все.
А воно коштує 30.
І закривається питання.
І питання Але ви ж
І труби пішли, викопали, і тут заперекопали, і все.
І хай вони оплатять, хто буде робити цю роботу, хай вони тих 30 тисяч назад віддадуть виконавцю.
За хімічну. А 25 тисяч треба похоронити.
Це ж можна домовитись із керівництвом.
Там як вони будуть робити, це ж буде технічка і це все. Зараз так вже не зробимо. Що впав туди і вернуть.
Все, перше серпня, добрий день.
У мене земляний ордер підписаний без дати службами, всіма, і зв'язю, і комуненергією, і так далі. Лежить у ящику.
Це узгодьте нормально, Юр, зі службами, щоб це безболезненно пройшло.
Юрій Миколаївич. Можна там?
Да.